Привіт, Максим. Емочка, емочка, емочка. О, План Дарк. А звідки він його вбив? В вчорашньому стрімі не йде чат потоковий, принаймні зранку не було. Мене підкресить зараз, мільйон тисяч процентів даю. А, він міг там піти лутати. А ось він. <laughs> Ха-ха, знайшовся маленький. Пока. Ні, на ту сторону ніхто не поїхав. Не полетів. Я когось чув?
Артем, привіт. Ні, з Максом ми ще грали, ну не так давно. А от з Настею дуо ми не бігали вже мільйон годин. Що, думаю, скоро ми виправимо це. Сергій, привіт. Біля тебе куля. Я бачив. Вітер. Машини немає. Муки хтось кидає. Що відбувається? Ладно, піду я на міст, може машину виб'ю. О, їде машина, прикинь. Може на цьому тижні залечу, якщо буде вільний. Ні, я буду вільний, але не завтра, тому що завтра стріма не буде. Бля, я не встигаю. А, він не поїхав сюди? Чому він не поїхав сюди?
Без фона прикольніше в два рази? Ну окей. Привіт, читер, гарного стріму, лайкос прожав. Дякую. Пітер. Не хочеш зіграти дуо? Я тільки почав. Тільки почав, хочу соло побігати, а потім буде дуо, може і сквади. Рука дьорнулась. Кай! Біжи до мене, малий. Я тебе врятую. Біжи, біжи. Це буде добре. Пішов ти, суч. Давай, давай. Сюрприз. Його збили. Ха-ха. У, в голову, прикинь. Тут досить. Басьок, топи були? Ні, ми тільки почали. Без фона із картинкою в тому куті екран в 100 раз краще. А якщо так краще, то можемо залишити. Мені то пофігу. <laughs> По факту. Ну, фон буде просто в майбутньому, але вже живий. Ну, як живий. Реальний. Щось понадавав хедшотів і біжу в полі. Дощ, вітер, як тут чути когось?
Так, більше гру видно. Можу виключити вебку. Буде ще більше. Або зробити. Добре, потестимо. А якщо я себе поставлю ось тут і буду так грати? Нормально буде? Зараз хтось зайде на стрім, то подивимося, що напишуть люди. Привіт, Оксана. Я <laughs> наче в машині їду. Я прям себе можу поставити в машину. Все, <laughs> я за рулем. Тепер я точно Василь Торетто. Ой, йому не пощастило. Трошки. Унікальний стрім, такого нема. Чого назад дивлюсь? Ніколи не дивлюсь назад. Навіть коли мости взриваються.
Це було неприємно для нього. Привіт всім, привіт. <laughs> О, диви! <laughs> Точно, я ж не додумався. Да, ми граємо Most Wanted, а не пабг. Бля, як її вернути? У, чекай, чекай, чекай. Це я, типу, як їду реально. Ой. Його ноль розкину. Бля, я ж там в машину все позакидував, а потім її зразу замінив. Що тут і біс не робиться? Нічого не робиться, нормально все, вебка є, стоїть на місці. Чуєш, Василь, ти хотів інший аккаунт, щоб прикидатися нубом і грати з рандомом. Маю аккаунт з декількома годинами гри і одним топом. Цікаво? Цікаво.
Васіл 50 гривень. Ого, хто це такий красивий вареничок за кермом?
Дякую, Вася, тобі за донат. Це я за рулем. Що?
Це він поїхав, чи він досі тут? Hello, привіт. Привіт всім, Скрипт, привіт. Бармлей, привіт. Микола, а також Пездюк, привіт. Назар, привіт. Саша, привіт. Всім привіт. Так, всім. Ну, дощ, я нічого не чую. Як тобі його передати? А він до номера чи до пошти прив'язаний? Я не знаю як. Логін, пароль. А підтверджувати будеш у себе з телефону і все. Коли я захочу зайти на той аккаунт. Ти ж у нас завжди тут уже, ні? На стрімах. Не обов'язково мені його прям передавати. Просто, щоб я побігав пару годин там раз в тиждень. Це ж не буде кожного дня. Того що, ну, притворятись, звісно, весело, але ну. Ну. Пум, пум, Драгунов стріляє. Небезпечно, небезпечно. Ах, накоцав гарно то його. Ні!
Добре, що я в голову йому заспреїв. 16 живих, ви серйозно? Ну він не з Драгуновим був. Може, треба було третю каску взяти? Як думаєш, треба було чи ні? Вона покоцана, але вона... Це коли я тут вбивав? Придумав таке собі. Непоганий лут, я тобі скажу, досить непоганий. Ля. Крута катка вийде і...
Ладно, хлопчики, горобчики, давайте за цей забустаємось і будемо їхати на полювання. Що я можу тут взяти ще? Smoke? Смоки треба, тому що я думаю, що буде зона в цьому, в полі. Вася, дивився, як Наві грає сьогодні. Дивився? Не все, але дивився. Ні, друже, так не працює. Їдь же ж, машина! От курва. На тобі. Курва, не можу запригнути. А пішли ви, блядь, суч. Я, на жаль, не зміг запригнути. Ну, вриваємось, значить. Мені гранати будуть кидати туди, це логічно. Бля, добре, що реакція є. Всім дівчатам на замітку.
Я вчора зробив помилку, що заліз. Курва, він без розкиду був. А де взагалі він на криші був? Ну цей окей, цей справа. А цей пасажир тут. <laughs> Окей. Та що за скіл? <laughs> Ну друже, ну тут капець. Я хотів гарно, але не вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ех, прикольна катка насправді, досить прикольна. Я цього не сказав. Дві скільки урону, а скільки хілів.